Ви, напевно, знаєте, що Світова федерація стрільби з луку заснована 82 роки тому назад в місті Львові, в міській раді. Тому ми хочемо відзначити всі ці ювілеї, цей 50-й наш чемпіонат прекрасним пам'ятником. Ну і потім прекрасна стрільба у Львові, яка буде біля древніх мурів Львова, і лук буде так красиво пасувати для нашого древнього міста. Я бажаю вам всім багато здоров'я, Божої ласки і великих перемог, щоб ці львівські старти були для вас сходинкою до отримання світових нагород і олімпійського золота. Ми вас любимо, шануємо і поважаємо. Слава лучному спорту! Дякую!